Доброго дня! Я Юлія Білан, директор школи Helen Doron в Полтаві. І сьогодні хочу вам розказати, як ми вже 6 років працюємо з теплотемою. Обігрівачі можуть бути різних видів: стельові і під Армстронг. А ось так вони налаштовуються. Можна додати температуру або її убавити. Також обігрівачі можуть запрограмуватися автоматично. Наприклад, якщо в понеділок ми працюємо о 10:30, то і обігрівачі будуть вмикатися о 10:30. За 6 років роботи ми завжди отримували дуже гарний сервіс, як з допомогою, як переналаштувати систему, так і з іншими питаннями. Дуже вдячна компанії за те, що ці обігрівачі можна використовувати в дитячих приміщеннях, що для нас дуже важливо, це безпека наших дітей. Ми давно використовуємо ці системи, у нас все ок і вам рекомендуємо.